Калової, визнаний лідер цієї команди. Старт дано і побігли дівчата. Нагадаю, у нас третій стартовий номер Ірина Варнець. Молодшина Ірина 5 з 5 вибиває, не надто спішно. Відпрацювала Ірина Варнець. Натомість команда України зараз на п'ятій позиції. 7 секунд лише Ірина Варнець програє. Ось контрольна позначка у нас, Ірина Варнець залишається п'ятою. Застопорилася наша Ірина Варнець на другому пострілі. Таке враження, що там виникли якісь технічні проблеми. І в підсумку одна хиба, але шести відпрацювала Ірина Варнець. На жаль, витратили 10-15 секунд. Зараз 27 секунд програшу української команди. Восьма позиція. Ірина Варнець, як бачимо, вже наздогнала і випередила Єсіку Іслово. Українська команда залишається сьомою. Ірина Варнець надолужила. До речі, ще одну секунду зуміла відіграти Ірина Варнець на останніх сотнях метрів цієї дистанції. Один промах поки що у Юлії Джима, лише три додаткові патрони зараз матиме можливість використати наша спортсменка. Шести відпрацювала Юлія Джима. Трошки втрачаємо за позиціями, тому не суть важливо. Найголовніше, що українська команда тримається серед лідерів. А тим часом Юлія Джима обігнала і польську спортсменку, і росіянку. І зараз Юлія Джима везе на собі другу групу переслідувачів. Поміркований вітерець, як бачимо, присутній зараз на стрільбищі. Італійська команда очолює зараз цю гонку. Один промах у Юлії Джими, не поспішає вона вицілює кожен патрон. Шести відпрацювала Юлія Джима, хороший результат. Ось те, про що ми говорили, Селія Манія Сіка – це речі, які рідко коли збігаються в плані якості. Українська команда в особі Юлії Джими на третій позиції. І чекаємо зараз на результат нашої Юлії Джими на контрольній позначці 26 секунд. Програє Юлія Джима. Ну і чекає на свій шанс Настя Меркушина. Чекає зараз на Юлію Джиму. Джима, в принципі, не втратила. Якщо дивитися на показники часові, по 2 кілометри, етап складається з 6 кілометрів загалом.
В найшвидшому темпі серед українок стріляє Анастасія Меркушина. Намагається не відмовлятися від своєї звичної швидкострільності. Шести відпрацювала Настя Меркушина, молодчинка. А Настя, хороша така впевненість у власних силах проглядалася у її діях. 30-40 метрів. Зараз у нас Настя Меркушина повезла на собі двох переслідувачів. Настя Меркушина зараз вийшла тим часом на друге місце. І на контрольній позначці зараз українська команда буде другою. Так високо українська команда ще не взлітала у цій гонці. І зараз вся увага на стрільбище, де буде стріляти наша Настя Меркушина. Молодчинка, молодчинка! Сімон Едер, напевно, зараз манікюр робить, дивлячись за стрільбою. А Настя Меркушина зубами до того ж. Гризучи нігті і розуміючи, що серйозна конкурентка для його швидкострільності зараз народилася в українській команді. Анастасія Меркушина, яка мала хорошу швидкострільність і на першому вогневому рубежі. Зараз з п'яти відпрацювала Настя Меркушина, на другому місці українська команда. І при цьому ми володіємо великою перевагою що на п'єдесталі пошани, але навіть у топ-6. Ну, що важко йде Настя Меркушина, важко ловить повітря, але потрібно зараз зібратися і потрібно Насті Меркушиній надолужити. Зверніть увагу, 3 секунди відіграла Настя Меркушина. Настя Меркушина зараз 18,5 секунд лише програє Гільдебранд. Вони завжди співпадають із часовими показниками. Ми бачимо, фактично те саме залишилося. Ще секундочку. Буквально відіграла Анастасія Меркушина. Можна сказати щодо нашої Насті Меркушиної, яка відіграла шеф. Подивіться, що зробила Настя Меркушина. Молодчинка, просто золоте біатлонне дитя України. Настя Меркушина, яка була 10-ю у спринті, 8-ю в персюті, зараз на останніх 600 метрах зуміла відіграти 8 секунд у Франциски Гільдебранд. І 10 секунд лише програє українська команда, яка залишається 10-ю. І зараз на трасу вийшов наш капітан Олена Підгрушна, яка продемонструвала, що вона вміє терпіти, вміє фокусуватися безпосередньо і на вогневому рубежі. Молодчинка з п'яти Олена Підгрушна. Тут на чемпіонаті світу у неї були проблеми із лежкою, але зараз все гаразд, на щастя. Олена Підгрушна залишається другою. І в підсумку одне штрафне коло у російської команди. Команда Швеції завдяки цьому провалу Тетяни Акімової виходить на шосте місце. 18 секунд зараз програє Марія Дорен Абер. Лаурі Дальмар.
Молодчинка, молодчинка Олена! Зараз на третій позиції перебуватиме, тому що там Габріела Коукала вже побігла. Марія Дорена Бер буде за спиною разом із Доротею Вірер. Ой-ой-ой-ой! Що на нас чекає зараз на останньому колі? Габріела Коукала, зверніть увагу, бачить Лауру Дельмар, між ними лише 5 секунд. Ну і зараз може бути своєрідна така сатисфакція за усі попередні поразки. Скинули швидкості, до речі. Усі, схоже, сфокусувалися на власне боротьбі у цій групі за срібну і бронзову нагороду. Дистанція за часом, яка дозволяє їй, в принципі, нормально себе почувати. Олена Підрушна. Олена Підрушна кидається в бій. Олена Підрушна зараз вирвала за спину у Габріели Коукало. І Олена Підрушна під жовто-синіми прапорами пішла зараз в атаку. Олена Підрушна. За 400 метрів до фінішу. Чергова контрольна позначка. Ні, за 600 метрів до фінішу. І Олена Підрушна зараз на цьому підйомі намагається атакувати. Ну, це класика жанру, якщо хочеш відірватися, атакуй в підйом. Саме там можна завоювати собі дорогоцінні секунди переваги над суперницями. Олена Підрушна і Марія Дорена Бер буквально на кілька метрів зуміли відскочити від Габріели Коукало, але триває атака Олени Підрушної. Марія Дорена Бер не пускає. Підрушна залишається другою. Озирається Олена Підрушна. А зараз українська команда на другій позиції. Вже менше 600 метрів до фінішу. Лаура Дельмар у статусі чергової золотої призерки чемпіонату світу фінішує зараз. Вирулює на фінішну смугу, але найцікавіше, що за її спиною. Як зараз йтимуть Олена Підрушна, Марія Дорена Бер і, відповідно, Габріела Коукало. Підрушна вирулює першою. Підрушна зараз обирає для себе найзручніший коридор. Олена Підрушна йде зараз на друге місце. Олена Підрушна везе українській команді медаль. Питання в тому, якого гатунку вона була. Боже мій! Сьогодні Україна за срібло. Неймовірно, молодчинка, низький уклін до колін.